тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року російсько-османська війна набирала обертів. Катерина Перша, як виявилось, була правителька з характером. Опираючись на свій кабінет міністрів, вона видавала указ за указом, зовсім не боячись війни на два фронти. Бійці рекрутувались по усій Російській імперії і відправлялись на український фронт. І в результаті цього ж року Московія вторглась на українські землі з великим військом. У Катерини Першої був великий кадровий голод, через це у війську бракувало досвідчених генералів. І дану армію вів за собою неавторитетний Захар Чарторийський. Слідом за армією на Київщину через ліси зайшла диверсійна група московитів під керівництвом Радимира Маркова. Ситуація склалась не з приємних, і османським генералам потрібно було діяти швидко. Вони розуміли, що основною ціллю є місто Київ і усі прилеглі землі. Саме тому на військовій раді генерали разом із своїми офіцерами одноголосно ухвалили наступні дії. Рамазан Найлі повів свою кавказьку армію у Київ, де почав активно готуватись до оборони. У місто було ввезено велику кількість припасів. Рились рови та будувались загородження. Мідхат Авні зібрав всі свої елітні іменні полки і всю свою українську армію та ринувся переслідувати невеликий диверсійний підрозділ. Диверсантами командував капітан Радимир Марков. Московські підривники не очікували, що на їх пошуки і ліквідацію османи відрядять цілу армію. І як результат, за декілька тижнів їх розбили, а капітан Радимир Марков загинув у бою як справжній офіцер. Після цієї вдалої та нескладної операції Мідхат Авні відвів свої війська у Лубни для підготовки походу на Київ, де планував вдарити з тилу по армії Чарторийського і одним точним ударом позбавити наступаючого противника під стінами міста всього потенціалу і військ. Невдовзі надійшли розвіддані від шпигуна Кенді Хаміда. Він повідомив, що росіяни готують нову армію на околицях Москви, котра вже зовсім скоро піде на фронт.
Також він додав, що плацдармом для наступу і місцем проведення бойових злагоджень виступають саме московські землі. Саме ця багата область є ключовою точкою для Російської імперії. Це місто і його околиці для Катерини Першої є важливими в військовому і фінансовому плані, що означало те, що захоплення Москви може покласти кінець війні, і імператриця буде вимушена піти на мир. Через декілька місяців армія Захара Чарторийського підійшла під Київ та взяла місто в облогу. За цей час Рамазан Найлі встиг підготуватись як до відбиття штурму, так і до тривалої облоги. І саме в цей час султану прийшла тривожна звістка. Імперія Маратха остаточно знищила Персію. Тепер це була не якась далека загроза на сході, а цілком реальна небезпека. Султан, звісно ж, підтримував дружні відносини із Тарабаї Першою, правителькою Маратхи. Проте, незважаючи на це, всі розуміли, що війна є неминучою. Османське ж міністерство прийняло рішення додатково відрядити шпигуна у Персію Топала Саатлі для контролю за ситуацією на кордоні. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року Міністерство Османської імперії не полишало спроб підняти економіку. У цьому році було побудовано безліч фермерських угідь, проведено покращення портів та цехів. Також були відправлені посольства до різних країн з метою заключити вигідні торгівельні угоди. Наука, культура, релігія переживали своє планомірне піднесення. Держава дійсно зрушила з мертвої точки і почала рухатись вперед. Але рухалась вона повільно, і реформи проходили теж з недостатньою швидкістю. Для швидкого прогресу потрібні кошти, яких завжди не вистачає. Тим більше в умовах важкої війни на півночі. За проханням військових міністрів султана було прийнято рішення про збільшення фінансування армії. Проте цього фінансування теж було недостатньо, оскільки катастрофічно не вистачало коштів на укріплення східних кордонів імперії. Війна на Україні вимагала колосальних затрат ресурсів. Досвідчені генерали на Київщині мусили проводити оборонні операції від російських орд, не маючи змоги проводити наступальні дії. Київ вже був під облогою вже тривалий час. Рамазан Найлі особисто керував обороною і відвідував кожну оборонну споруду. Катерина Перша писала Чарторийському гнівні накази йти на штурм міста і здобути перемогу негайно.
У московської армії дійсно були на це всі шанси. Полки лінійної піхоти були підготовані і першокласно озброєні новітніми на той час зразками зброї. Також у російському війську було багато артилерійських батарей. І у армії були присутні полки ветеранів, котрі перекинуті з шведського фронту. Імператриця мала велику надію на свою нову армію. Проте Чарторийський, будучи недостатньо досвідченим воєначальником, панічно боявся йти на штурм міста. Це в першу чергу було викликано тим, що в нього бракувало досвіду. У той час Мідхат Авні, в свою чергу, переходить зі своїм військом до Ніжина, де здійснює останні приготовлення до нападу на Чарторийського з тилу. План заключався в тому, щоб розбити армію росіян одним ударом з обох боків. Це би дозволило раз і назавжди покінчити з цим вторгненням. тисяча сімсот п'ятдесят шостий рік. Чарторийський, побачивши, що ситуація складається не на його користь, хутко зняв облогу Києва і відступив під Миргород. Маючи таку армію, досвідчений генерал міг би дати без пр-, без проблем бій обом турецьким. Захар Чарторийський не був таким командиром і прийняв для себе єдине вірне рішення відійти. Мідхат Авні, побачивши дану ситуацію, кинувся на перехоплення армії московитів. Наздогнавши російську армію під Миргородом, він, як досвідчений воєначальник, прийняв рішення не вступати в бій і просто відійти назад. Мідхат Авні розумів, що від такої кількості гармат противника він втратить усі свої елітні полки. Після зняття облоги Києва Рамазан Найлі, який жадав битви, без перегрупування кинувся вслід за Чарторийським. Рамазан особисто вів розвідку і очолював колон-, колону, женучись за противником. За дуже короткий проміжок часу він вже наздогнав свою ціль під Миргородом. Не слухаючи порад своїх офіцерів, Рамазан Найлі віддав наказ готуватися до битви з краще оснащеним і кількісно переважаючим противником. Бій під Миргородом розпочався.
Цього разу було враховано попередні помилки і для проведення бою було вибрано суху погоду. Проте це великої переваги османам не надавало, якщо ще враховувати те, що у росіян була перевага у мушкетах та артилерії. Рамазан добре розумів, що при такій перевазі ворога йому варто зробити лише один невірний хід і битва програна. Він покладав надії на свою численну і досвідчену кавалерію. І також як артилерист на точні і розмірені постріли гармат. Свої гармати він розмістив у центрі бойових порядків, прикриваючи фланги. Це було пов'язано із великою шириною фронту ворога і можливістю обходу з боків. У такому випадку артилерія була би знищена першочергово. Також для більш кращого прикриття військо було розміщене навколо важкоприступного пагорба, де і стояли гармати Рамазана. Московити же розтягнули своє військо великим фронтом, ширина якого була втричі більшою, ніж у османів. Чарторийський розділив свою артилерію і розмістив її на флангах для зручності ведення бою по меншій за численністю турецької армії. Офіцери Рамазана розуміли всю неоднозначність ситуації і розробляли стратегії бою для своїх підрозділів, щоб у разі програшу нанести ворогу якомога більше шкоди. Генерал тримав у своєму війську залізну дисципліну, тому про відступ, а тим більше панічний відступ, ніхто навіть і не думав. Московити, маючи чисельну перевагу, пішли на зближення з ворогом. Османи зайняли пагорб і стояли непорушно, готуючись зустріти противника. Авторитет османського генерала був настільки великий, що майже всі його бійці були готові померти на полі бою, але обов'язково забрати із собою хоча б декілька ворогів. Рамазан Найлі віддав наказ своїй кавалерії розпочати маневр і насідати з обережністю на правий фланг росіян, не даючи артилерії ворога працювати у нормальному режимі. Перший такий наліт був відбитий гарматним вогнем та контратакою ворожої кавалерії. Коли війська Російської імперії наблизились на достатню відстань, Рамазан віддав наказ своїй артилерії розпочати обстріл. Він контролював кожен постріл особисто, так як права на помилки у турків не було. Московські війська теж розпочали обстріл, обстріл позицій противника.
Бій почав набирати обертів. Османські офіцери здійснювали постійні маневри підрозділів, перекидаючи їх на найбільш вигідні позиції. Підрозділи московського війська наближались, і турецькі гармати працювали дедалі інтенсивніше, даючи смертоносні залпи картечі та ядер. Росіяни не відставали і накривали повста... противників артилерійським вогнем не гірше. Розпочався мушкетний бій на правому фланзі і обхід османських позицій з боків. Для утримання строю Рамазан наказав своїй піхоті на правому крилі сформувати каре. Відчувався брак бійців, і краще оснащена армія росіян почала завдавати серйозних втрат. Чорторийський повністю був впевнений у своїй перемозі. Деякі підрозділи московитів вже пішли у рукопашний бій. Підрозділи яничар рубались, поступаючись за кількістю один до двох. Офіцери оперативно задіювали резерви на тих ділянках фронту, де це було необхідно, особливо на флангах. Правофлангове каре залишилось взагалі без офіцерів і понесло нищівні втрати від мушкетного вогню росіян. Під таким тиском бійці не витримали і почали відступати. Рамазан віддав наказ усім своїм підрозділам яничар піти у рукопашний бій. І цим збільшив натиск на ворога. Яничари настільки люто вдарили, що московські підрозділи лінійної піхоти навіть не змогли перешикуватись. На полі бою робився справжній хаос, мушкетний вогонь, різанина на флангах і артилерійська канонада. На фоні цих подій не було зовсім ніякого розуміння, хто отримує перевагу у битві. Чорторийський, не маючи потрібного досвіду у боях, не розуміючи, що робить, маневрував своєю кавалерією у своєму же власному тилу. У паніці він не слухав порад своїх офіцерів і цим не міг скоординувати дії своїх підрозділів. Рамазан же, розуміючи, що настав важкий переломний момент битви, кинувся зі своїми тілоохоронцями і мамелюками, що були у резерві, на допомогу яничарам. Це підбадьорило його бійців, і вони почали битися з новими силами. Бій був ще далекий до завершення, адже правий фланг османів був посипаний і розбитий. На цій ділянці фронту були знищені усі офіцери, і, не маючи командування, солдати почали здавати позиції. Частково ситуацію виправляли картечні залпи артилерії, що зносила противника із страшною силою. Рамазан же своєю кавалерійською атаки, атакою знищив увесь московський правий фланг і майже всю артилерію ворога. Нарешті Чорторийський зрозумів, що відбувається катастрофа.
Його військо без належного командування хаотично почало відступати. Прийшовши запізно до тями, російський генерал все ж таки вирішив прийняти участь у битві і особисто кинувся в атаку на кавалерію османів. Це було більше схоже на удар головою об бетонну стіну. Результат же був очікуваний. Очільник московської армії після короткого бою рятувався утікаючи. Рамазан Найлі здобув велику перемогу і тим самим покрив себе славою. Перебуваючи у повністю програшному становищі, у меншості і з гірше оснащеною армією, він своїми діями, командуванням і відвагою переломив хід бою. Після бою Чарторийський зібрав залишки своїх сил і, відступаючи на схід, грабував незахищені українські міста. Це була помста за ганебну поразку у битві. Рамазан Найлі із цим не міг нічого вдіяти. Його війська були втомлені та не перегруповані для гонитви за відступаючим ворогом. Про блискучу перемогу турків дізнався увесь світ. І невдовзі Карл дванадцятий запропонував султану військовий союз на вигідних умовах. Катерина Перша була розлючена на Чарторийського. У Москві був страчений військовий міністр, який його рекомендував на посаду генерала. Це був родич Чарторийського. З Москви надійшов наказ відвести армію на територію імперії для перегрупування, а Чарторийському з'явитись у двір на прийом до імператриці. Той, в свою чергу, не спішив виконувати наказ, знаючи, чим це для нього закінчиться, і продовжував грабувати землі України. Невдовзі вцілілі війська росіян наздогнала українська армія Мідхата Авні. Чарторийському не було куди відступати, і він прийняв бій. Розпочалась друга битва під Миргородом. Бій відбувся, коли на землю вже випав перший сніг. Чарторийський, втративши всю артилерію і більшу частину особового складу, не зміг навіть наблизитись до елітних іменних полків осман. Московські бійці через неуміле командування та кількісно поступаючись противнику, за дуже короткий час були розбиті та розбіглись по околицях неподалік міста Миргород. Захару Чарторийському знову вдалося вислизнути.
Він з невеликим підрозділом вірних поплічників втік на південь України, ще далі від Москви, де планував грабувати українські поселення. Діватись йому було нікуди, у Москві його стратять як зрадника, а на Україні в степах був шанс ще трохи прожити. Проте того ж року його ватагу вистежив бахчисарайський гарнізон і почав переслідувати. Так у одній із сутичок Захар Чарторийський був вбитий. На цьому історія горе-командира військ вторгнення Російської імперії і закінчилась. тисяча сімсот п'ятдесят сьомий рік для османів склався більш вдалим. У Криму було побудоване нове місто Керч. У Болгарії Крайова, а у Румелії стрімко почав розвиватись Адріанополь. Було проведено перегрупування військ на Північному фронті, а ветеранів Кавказької армії та української нагороджено у Стамбулі у присутності самого султана. Султаном Махмудом Першим, Рамазаном Найлі та Міхтатом Авні був розроблений новий план дій на Північному фронті, а також проведено ряд міністерських засідань з приводу вирішення питань з укріплення східних кордонів. Щодо важливих подій у світі, то варто відзначити те, що імперія Маратха вторглась на Кавказ і розпочала жахливу війну із Дагестаном. Армії Тарабаї Першої без будь-яких зусиль знищували місцеві оборонні сили і захоплювали місто за містом. Занепокоєне міністерство султана відрядило на територію Маратхи шпигуна Дільмана Хакіма для спостереження за ситуацією та збору розвідданих. тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року орди Маратхи продовжували розорення дагестанських земель. Було захоплене місто Торки. Османи же продовжували готуватися до війни зі Східною Ордою в повільному темпі. Це перш за все було зумовлено економічними чинниками. На підконтрольні індійцям землі відрядили ще одного шпигуна Хаці Халіма, котрий приносив зовсім невтішні звістки.
Цього ж року османи заключили торгову угоду з Мейсуром. Це мало би допомогти фінансово для забезпечення військ на східному кордоні. Також розвідка донесла, що польський король Ян четвертий концентрує значні сили на Галичині, що межує з турецькими кордонами. Але поки що невідомо, проти кого буде направлена ця армія. На півночі почав втілюватись у життя план, розроблений султаном і його генералами минулого року. Рамазан Найлі вторгся на територію Московії, де грабує Орловськ, а потім захоплює і грабує Брянськ. У Брянську на нього напала російська армія, що виступила із самої Москви під проводом командира Михайла Маценко. Розпочався бій під Брянськом. Осама, османи зайняли місто, перекривши усі центральні вулиці яничарами-стрільцями. Турецькі війська були рішуче налаштовані і повністю довіряли своєму командиру, особливо після останньої битви. Рамазан спішно призначив нових офіцерів у полки з числа вірних йому ветеранів. Тепер кожен солдат був готовий йти за своїм полководцем хоч у пекло. Турки розмістили свої гармати на лівому боці поселення і поливали російські війська ядрами ще на підступах до міста. Серед московитів ширилась невпевненість, незважаючи на те, що їхні бійці були оснащені кращою стрілецькою зброєю і застосовували передову тактику стрільби шеренгами. Михайло Маценко теж був невпевнений у своїй перемозі, знаючи, з яким генералом він веде бій. Але суворий наказ Катерини Першої, першої відбити Брянськ він не виконати не міг. І з кожним метром наближення військ Російської імперії вони несли все більші втрати від картечних залпів османських гармат. В свою чергу гармати Рамазана били без перестанку і точно в ціль, розбиваючи ворогів хвилю за хвилею, не даючи їм наблизитись. Михайло, бачучи важку ситуацію, відмовився від лобової атаки і надав своїм військам наказ йти в обхід через місто і зробити удар у фланги гарматних батарей, котрі були слабко прикриті. Рамазан, очоливши кавалерійську атаку, знову кинувся в бій для захисту свого, свого лівого боку, залишивши невеликі загони яничар у резерві. В свою чергу, Михайло, бачучи таку ситуацію, відправив всі свої війська на приступ міста.
І його полки все ж таки врізались в артилерійські батареї, де почали нищити канонірів. Турки одразу ж ввели резерви на підкріплення, і розпочався жорсткий бій. Велика кількість московитів накинулась і на правий фланг Рамазана, де зав'язався рукопашний бій. Османи і цю ділянку теж успішно перекрили, ввівши резервні підрозділи. Бачучи, що війська починають падати духом і штурм Брянська опинився під загрозою, Михайло і сам кинувся на штурм зі своєю резервною кавалерією. Але Рамазан цього і чекав. Він стрімко розвернув свою численну кавалерію та направив її у неприкритий тил росіян. Такого московити вже не витримали, і більшість бійців почали кидати зброю та тікати з поля бою. У цій січі також загинув як справжній офіцер і Михайло Маценко, не покинувши своїх солдат, котрі тримали у руках ще зброю. Після смерті генерала російська армія розпочала повний відступ, а кавалерія Рамазана без проблем знищувала тих, хто невеликими групами пробував із боєм організовано відійти. Османський генерал вкотре довів свій талант і безстрашність, ставши живою легендою Північної війни. Дякую тим, хто подивився відео до кінця, особливо дякую за лайки. Буду радий коментарям і подальшим пропозиціям у проходженні кампанії за Османську імперію. Пам'ятайте, ми на нашому каналі тільки розпочинаємо свій шлях із проходження цікавих ігор, особливо стратегічного напрямку.